Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні в нас огляд черепашок ніндзя по коміксу Істмана і Лерда, по оригінальних коміксах. Такі вони були в арці повернення до Нью-Йорку. І на передній упаковці ми бачимо, що називається цей сет Черепашки ніндзя Істмана і Лерда. І бачимо шикарний арт у виконанні Кевіна Істмана. Тут бачите, Істман, двадцять третій рік. І я просто можу на цей арт дивитися як на картину. Тут всі четверо черепашок б'ються з клонами Shredder. Позаду там е, тінь Shredder, навіть не тінь, а силует Shredder вимальовується на фоні якогось виходу. Тут е, фути. Просто супер, я насолоджуюсь цим е, артом. І ця коробочка в наступних відео сто відсотків буде виконувати е, варіант фону. Бачите, от я використовую для фона різні коробки від старих сетів. От вона точно замінить одну з тих коробок, тому що це просто шедевр. Я насолоджуюсь. Можете в коментарях написати, чи подобається вам цей арт так, як він подобається мені. Ззаду в нас прикольні фоточки черепашок і е, інші персонажі, які виходили в цій серії. І вони зроблені от так, ніби їх голови просто намальовані. Дуже і дуже класно. На окремих з них вже були огляди на каналі, на інших, звісно ж, огляди ще будуть. Прикол в тому, що тут е, фотограф переплутав е, Майка і Рафа. Насправді це Раф, а це Майк. Хоча вони зовні не дуже відрізняються, але я вже вам покажу в коробці. І так само тут він взяв, вдів е, Майкові е, оцей балахон е, Рафовий, а е, оце ніби тут сфотканий як е, Майк, а це насправді Раф. А тут з саями посміхається оцей черепах. Той, що посміхається, це Mikey, а оцей злий це Рафаель. І не тільки тому, що е, це по посмішках, я вам е, продемонструю, коли ми їх розпакуємо, е, чому, чому так і чому я в цьому впевнений. Зверху ось так коробка виглядає, збоку тут двоє черепах, і з іншого боку ще двоє черепах, і знизу все про розробників, і можемо переконати, що Illustration Кевін Істман, батько-творець черепашок ніндзя, проілюстрував цю упаковочку. І тут вона в нас на липучці, та-дам, відкриваються, і ось вони, наші черепашки. Так само їх тут дивно розклали, нібито це, це Мікеланджело, це Мікеланджело насправді, а це Рафаель. Але зброя тут лежить поруч з кожною черепашкою, тут лежать саї, по ідеї тут би мали лежати нунчаки Майкові. Тут, де Рафаель, лежать нунчаки, біля Дона лежить палка, біля Leo його мечі. Leo і Don легко відрізнити, а Майк і Раф трішки складніше. Зараз розпаковуємо і будемо розбиратись, хто є хто. Відкриваємо збоку і Виїжджають наші хлопці, ось вони на такій пластиковій підставочці всі. Ось такий шикарний фон, це частина коміксу «Черепашки перемогли Shredder», його шолом висить на одному з мечів Леонардо, а по ріці пливе тіло Shredder, палаюче, яке вони спалили таким чином, поховавши Shredder. Ще оцю частину коробки я вам не показав, тут прикольний люк і е, такий ліхтарний стовп лежить ніби якась частина тротуару. Це ця частина коробки, яка відклеюється, також вона отак от з таким малюнком прикольним. Ось вони всі четверо братів, в них такий кремезний вигляд, скульпт тіл в них у всіх однаковий, але відрізняється в них те, як вони помальовані, оці різні подряпини, різні тіні. І також відрізняються вони елементами поясів. Donny з Леом відрізняються елементами поясів, а в Mikey і Рафа однакові пояси. Прикол в тому, що так черепашок малював Джим Лоусон. Це арка була намальована Джимом Лоусоном, і черепашки, які в некі називаються Черепашки Ніндзя Істмана і Лерда, та насправді це е, ті автори, які їх придумали, але вони малювали їх трішки інакше. Тобто це варіант е, черепашок, яких малював автор Джим Лоусон. Можливо, хтось здивується, що всі черепашки в червоних пов'язках, але так раніше вони і виглядали в коміксах. Спочатку вони були взагалі чорнобілі, потім, коли їх помалювали, то вони всі отримали червоні пов'язки, а кольорові пов'язки прийшли згодом вже в класичному серіалі черепашок, і далі черепашки вже всі були в різнокольорових пов'язках. Скульпт і покрас черепах мені однозначно подобається. Взагалі це такі фігурки, які ти дістаєш з коробки і зразу ж любиш. Вони здоровячки, в них такі міцні, товсті ноги, і в них багато різних подряпин. Бачимо, що в Рафаеля більше подряпин, ніж в інших братів, хоча ще схожий варіант в Леонардо, в нього теж відрізняється. Можливо, вони навіть якісь окремі елементи однакові в них, але ні, насправді відрізняються повністю. Ну і відрізняються також скульпти голів. Привідкритий рот в Леонардо, Mikey трішки посміхається, Раф сердитий, а Donny такий зосереджено спокійний. Ззаду панцирі у всіх однакові, і навіть малюнок на панцирях однаковий. Звісно ж, в Лео ми бачимо ці піхви для катан, а в Дона є маленька така, тут така зазубринка, а там навіть вставлено в нього, бачите, отвір є для того, щоб бо запхати. Цей цікавий в нього шест бо, нестандартний, тому що там, де оці намотки ніби з тканини, то він е, грубий. Бачите, як виглядає? Зараз я сфокусую. Ось так виглядає тоненька сама дерев'яна частина і е, грубий оцей е, з намотками матеріал. І коли е, Donny е, шест бо за спиною закріплений, то ось так він виглядає ззаду.
І нормально, прикольно це виглядає. А Леонардо наш відрізняється і, власне, своїм поясом. В нього є додаткові дві стрічки, на яких кріпляться ті піхви для мечів. Ось так катани Леонардо виглядають. Дуже красиво помальована зброя, тут ніби тінь оця голубого кольору і біле лезо. Самі рукоятки дуже класно помальовані, ніби шкіряні. І можемо попробувати, як мечі заходять в піхви. Дуже гарно і легко. Одна катана зайшла і зараз другу катану запихаємо. А ця тут дуже туго, але, але заходить. І ось Лео вже е, з мечами також виглядає дуже і дуже прикольно. Так, чому я вам говорю, що це Раф точно, а це Майк точно? Тому що в них підписані голови. Зараз я це вам продемонструю. Для цього мені доведеться е, зняти голову Рафа або Майка. Знімаємо голову Рафа і бачимо там підпис літера R. Це в нас Рафаель з таким виразом обличчя незадоволеним. Це, звісно ж, Рафаель. І тіло в нього більш таке е, пошкоджене. Якщо в когось ще залишились сумніви, ось голова Mikey, ось голова Рафа. І вони дійсно підписані, тому що ті, хто розробляли фігурки, думали про це. Вони робили однакові тулуби, однакові ремені і думали, як будуть відрізнятися чуваки. А ніяк, вони не відрізняються, але це Раф, а це Майк. Хоча ви можете міняти голови як хочете різним черепашкам, і тому що вони однакові на вигляд, тому це не має абсолютно ніякого значення. І одразу ж Раф з Майком вам демонструють різницю оцих стрічок на пов'язках. Є ось такі, які перекинуті через плече, ось ці. Вони кріпляться там ззаду, а є ось такі, які е, можуть ніби на вітрі вони так е, розлітаються, роздуваються, і можна так ставити, можна так ставити, можна повернути, як вам зручно, вона там крутиться. І, звісно ж, в нас є для всіх черепах, є чотири таких стрічки і чотири таких. І в різних варіантах фотографій ми можемо ставити різні стрічки. Рафаелеві саї ось так виглядають, дуже гарно помальовані, такі самі рукоятки, як в катан Леонардо ми бачили. І такий якийсь сіро-голубий колір самих лез і нижніх частин рукояток. І, звісно ж, вони десь можуть йому кріпитись за пояс, ось таким чином можна ставити, але треба дуже обережно, тому що може поламатись, якщо рухати його з таким, з таким закріпленням, може поламатися. Ззаду в нього кріплень немає. Ну і, звісно ж, в руки йому ми можемо вставити саї. І коли він їх триматиме так, то це буде набагато безпечніше для самих саїв. У Мікеланджело є ось такі нунчаки, просто на ниточці, на жаль, не на дротику. Мені подобається, коли тут такий дріт, який дозволяє виставляти нунчаку в певне положення, і це дуже прикольно виглядає на фотографіях.
Такі в кіношних черепах нам зробили, а тут просто дві пластикові такі нунчаки, вони помальовані цікаво, ніби з таким відтіненням, і е, Мікеланджело їх також може хіба що десь за поясом в себе тримати ось тут, тому що якогось варіанту окремого чехла на, на них немає, і якимось чином ось так вішати не дуже гарно виглядає, треба просто е, разом запихати якось. Ну, не сильно, не сильно це передбачено, воно пролітає, тому краще вставимо йому в руки його нунчаки і тримати він їх буде ось таким чином. Ну, звісно ж, було б прикольно або якийсь ефект, що вони обертаються, якийсь спінінг ефект, або якщо б вони були на дротиках, набагато було б краще. Ще в нас із зброї є ось таких три прикольних сюрікена. Чому три, невідомо, черепашки чотири, сюрікена три. Можливо, в коміксі хтось конкретний черепах кидав сюрікени, треба перечитати, передивитись. Ось такі вони з гострячками, нікуди ми їх не можемо закріпити, можемо в руки просто черепашкам вставляти і робити такі варіанти, ніби вони кидаються сюрікеном. Рафаель є щасливим власником ось такого напівякогось балахону з каптуром. Прикольний елемент, він в ньому в коміксі, власне, і був, хоча це можна на будь-кого з черепах одягнути, але ми традиційно будемо одягати це на Рафаеля. Тут такі застібки прикольні, він з м'якої гуми. Зараз вдягнемо йому на голову і подивимося, як він в ньому виглядає. А ще в Рафаеля є ось така додаткова змінна рука, зразу ж її поміняємо. Тут просто на біцепсі в нього така обмотка. І він був в цьому, цьому балахоні і в, з такою рукою в коміксі. Зараз давайте поміняємо йому і подивимося, як це виглядає на ньому. Ось як Раф виглядає в цьому одязі. Ось так на панцир тут він лягає, тут е, цей каптур на голові. І бачите, я поміняв йому руку, рука е, так перемотана, а тут поставив інші кісті, є змінні кісті, отакі по замовчуванню у всіх черепах стоять. І для Рафа є в нас, звісно, щоб він ось так тримав саї між пальцями. Обережно треба ці саї вставляти, тому що рука хоч і гумова, але все одно можна поламати сай, тому що сай з тонкого пластику зроблений. Варіанти змінних кістей – це ось така повністю розкрита кість, також ось такий варіант розкритої кісті і просто кулаки. Тобто в нас, крім базових, чотири варіанти, але тільки по одному, що High три черепашки давали, ми не зможемо зробити, тому що в нас таких є тільки дві кісті, тобто двоє черепашок можуть дати п'ятюню один другому, а решта, звісно ж, будуть просто дивитись, стиснувши кулаки. Ось так зброя лежить в руках у Леонардо і Донателло. Міцна хватка, гарно катани лягають, шест бо. Тут я поміняв таку кість, щоб він умовно тримав на долонці свій шест. І все гарно, якісно і все працює. Мікеланджело погодився продемонструвати нам артикуляцію. В черепашок обертається голова в різні боки, нахиляється голова донизу і піднімається доверху. Досить непогано, навіть доверху і донизу супер взагалі. Це часто буває недоробленим, скажімо, часто не пускає голова фігурок, а тут все супер. В плечі є повний оберт, є ось такий згин. Також є оберт в біцепсі. До речі, я грів тільки феном оці, і то в Mikey, здається, не грів, оці суглоби в черепах в біцепсі, тому що не, не працювали вони нормально, були, можливо, через фарбу, ту, такі були заскарузлі, і не зміг я тільки в Donny розкрутити, в нього гнеться оця штука, яка з плеча в біцепс переходить, і так я йому і не зігнув, не, не повернув, не зробив оцей swivel, англійською його називають, цей поворотний такий варіант. В лікті є подвійний суглобчик. Зараз спробуємо його, чи в Mikey він от спрацює. Ось так максимально може зігнути е, руку наш черепах. І, в принципі, може навіть щось їсти, якщо це буде щось більше, ніж шматочок піци. І в променево-зап'ясному є оберт і є згин. Ну, згин мінімальний такий. Тут цікаво зроблений в них пояс, там також є ball joint, такий кульковий суглоб. І вони, бачите, як рухаються і трішки повертаються ноги на такому спеціальному кріпленні. Тут м'яка гума, можливо, збоку воно тут не дуже природньо виглядає, але, в принципі, спереду воно ховається за цією жовтою частиною панциря і не видно. Тому в ногах там ось такий ball joint і досить широко ноги можуть розвестись в сторони, тобто на повний шпагат поперечний Mikey не сідає, але досить широко розводить ноги. І допереду ось так він може ногу загнути, і дозаду, звісно ж, вона впреться в панцир, але ось так можна ніби вивернути. Цікавий цей суглоб, виглядає досить якісно, і вони щільні, міцні ці суглоби. Черепашки впевнено стоять на ногах, це стійкі фігурки, в них широкі стопи, але і оці кульшові суглоби також дозволяють їм дуже класно стояти на ногах. В коліні є подвійний суглобчик. Зараз я вам його продемонструю. Оце і все. Так, дев'яносто градусів приблизно він зігнув і на цьому кінець. І стопа, стопа, я навіть не розробляв її, вона вперед і вниз і вверх рухається, і також по колу трішки обертається, але немає змісту, тому що ось так вони гарно стоять. Хіба якщо він десь в стрибку, то може стопу мож, можна відвести. Ось вона відводиться. В принципі, там також треба, певно, трішки розігрівати. І отак він стає ніби на свою стопу, на пальці стопи. І, звісно ж, про що я забув згадати, це в цих черепашок є прикольний хвіст, і він також артикульований, в нього є свій кульковий суглоб, ось так він повертається, просто він крутиться, і це прикольно, черепашки мають хвіст, як вони мають його в коміксах. Просто до порівняння, перші оригінальні коміксні черепашки, вони дуже відрізняються від цих. Ну, вони і по-різному були намальовані, ось так вони разом виглядають. А ось черепашеча команда в компанії Shredder, клонів Shredder і Зога. Як завжди, в некі класні розмірні співвідношення. Ось окремо з Зогом, подивіться, дуже прикольно вони виглядають, коли взаємодіють, і я думаю, що на фотках це також буде класно виглядати. Ось такими у Некі вийшли черепашки в стилі Джима Лоусона. Мені фігурки дуже сподобались. Якщо хтось планує почати колекціонувати черепашок ніндзя і, власне, вам подобаються оригінальні комікси, то це класний варіант для початку колекції. Всі четверо черепашок. Якість дуже класна, вигляд супер класний, покрас дуже добрий. Все, все, все в них дуже і дуже на висоті. Звісно ж, в коментарях я чекаю ваших реакцій і ваших вражень про цих черепашок. Якщо огляд вам сподобався, поставте відосу вподобайку. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Кавабанга, чуваки, бувайте!